Всіх рад бачить, давно не бачились. Ви на каналі Свиновод Новичок. <clears throat> Все ніколи було відоси подснимать. Занимались больше переработкой, занимались забойчиками свиней. По дві свини на день, так 2 дні, 3 дні підряд, шість голов брали. То це зараз трошки занимаюсь, минутка есть, думаю, видос подсниму. Делаю замес ось на гровері для поросят. Ось мішається в змішувачі. Сейчас домішаю. Якраз там коптиться в мене. І поїду я забирати сою для свиней. Екструдіровану. То зараз буду забирати її, покажу вам її, як виглядає, скільки купив. Півтони я взяв. Коротше, свиней попродавав, як завжди, у свиноводів. <laughs> Тільки щось свиней продав. Зерно надо, добавки треба. <clears throat> Макуха чорна кончилась, гороха нема, соєвий шрот. Ну, коротше, хто знає, той мене пойме. Зараз такі гроші туди-сюди, туди-сюди і розходяться. Що я можу сказати? Попродавали свиней, осталось три голови. Сейчас я зайду в сарайчик, покажу, там троє меншеньких. Последних продавали по 85, двоє голов по 80, 85 даже продав, в основному по 80. Оце така ціна у нас була перед Паскою. Напишіть, що там у вас по цінах, помінялось щось, не помінялося. В общем, такі діла. Так, мішочки повигружав я. Ось така соя екструдірована. Получається. Будемо її використовувати на гровері і на фініші для своїх поросят. Там, де ми використовували горох. Чого так? Того, що горох там, де ми купували, перестали його там просто продавати. Його там немає. Якщо купити на базарі, там або десь на відрах 13-14 гривень, то виходить, <clears throat> зазора немає. Так як ми раніше використовували гровер фініш горох, заміняли замість соєвого шрота. То зараз вирішили використати екструдіровану сою. Вона трошки дешевша, ніж соєвий шрот виходить. То вирішили попробувати так. А на старті будемо використовувати соєвий шрот. Його ціна зараз 19 гривень. <clears throat> То там відос є, я підснімав, як це виглядає цей соєвий шрот. А екструдірована соя в мене вийшла по 16 гривень.
Оце таке. Так що будемо пробувати, як свині будуть рости, якраз буду використовувати і на цій групці, там, де я рахую, скільки кормів з'їдять поросята за період від годівлі до 7 місяців, ну, від народження і до забою. Там поросятка зробимо забойчик в 7 місяців, побачимо, яка вага, розхід корму. Ну, то друге відео. Так що, оце такі новості. Свиней попродавав, я ж кажу, півтони взяв. Макухи ще ось тут набрали, чорної. Тоже по 12. Так що отакі у нас ціни. Ціна на макуху чорну 12, це б мене вийшло по 16. Ну, це напишіть у вас, які ціни на соєвий шрот, на екструдіровану сою. І так далі. Може, хто теж використовував екструдіровану сою, то пишіть, розказуйте, що там, як свині ростуть. І тому подобне. Ну, я планую 12,5 на гровері, десятку на фініші. Процент вода. Там ще гороха кілограм 200 осталось. <clears throat> І чорна есть. То буду так щось. Планую цього 10 на фініші. Якраз у мене там групка 10 на фініші, 5 чорна і 5 гороха. Ну, 20 в сумі. Так що це такі діла. Піду далі займатися, роботи зараз багато. Перед Паскою. Займаємося. Привіт, доць. Якраз займаємося копченням. Іди до мене. Займаємося копченням, багато роботи. Сідай. <laughs> Не хочеш? Ковбасу робимо. То дочка прийшла, проснулася, я з самого утра тут пішов поратися, в общем, всю роботу поробити. Дочка прийшла, наверное, їсти папку гукає, ага. Хорошо. Так що, в общем, отаке відео. Підемо далі коптить. Ковбасу там уже доробили. Осталось мені докоптить. І вже будемо розвозити на Пасху закази. Там відосик я теж підсніму. Так що, кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Що здесь? Порядок?